Депутати Житомирської міської ради ухвалили рішення про надання земельних ділянок під забудову двом багатодітним сім'ям, в яких народилися трійні. За словами виконуючої обов'язків міського голови Любові Цимбалюк, сім'ї Тимощуків і Поліщуків отримають по провулку Річковому земельні ділянки по 10 соток. Сесія міської ради значно пожвавилась, коли до зали увійшли десятки невдоволених торговців, які продають квіти на вулиці Небесної Сотні. Торговці вимагали, щоб їхні місця не переміщали.
Ми цей кусочок землі комунальної, яку ми в свій час перевели на міську раду для того, щоб заключити договір з Зеленбудом, нікому не віддамо. Ми будемо, не знаю, лягати під ваші танки, під вашого КП з благоустрою, і ми ляжемо костьми і нікому нічого не віддамо.
Натомість виконуюча обов'язки міського голови Любов Цимбалюк відповіла торговцям, які займають центральну вулицю і перекривають дорогу, що місто має бути чистим та ошатним, особливо вулиця Небесної Сотні.
Я вам скажу інше, що у вас не так багато тих, хто вирощує там квіти. А саме страшне, я вам скажу, що ті, хто вирощують квіти в Житомирі, мають проблеми там торгувати. Вони мають постійні проблеми. І до мене теж звертаються ваші колеги. І ті, хто продають квіти завезені, не дають можливості торгувати житомирянам. І тому давайте будемо поважати всіх житомирян. Давайте проведемо громадське обговорення, громадські слухання з цього приводу.
Депутати міської ради вирішили, що питання перенесення квіткових торгових місць буде винесено на обговорення громадськості. Якщо люди вирішать залишити квіткарів на вулиці Небесної Сотні, для них збудують квітковий павільйон. В інакшому разі торговці мають вибрати інші запропоновані місця. До речі, питання із торговцями квітів вирішується вже багато років.